Ну що, нарешті є час випити кави. Зробила собі гарбузове лате. М. Це неймовірно смачно. Це перша кава за сьогодні, і вона просто божественна. І знаєте, що нам ще не вистачає? Нам, звичайно, не вистачає свічечки. У мене сьогодні буде ось така ваніла пампкін маршмеллоу. Його дуже важко знайти, але він просто, ну от, просто божественний. Він пахне просто такою ванількою. Все, ладно, заговорилась. <laughs> Заговорилась. А, запалити ж треба. Ем... До речі, хтось приготував гарбузове лате? Я вважаю, що ви обов'язково маєте його приготувати в цьому році. От хоча б спробувати. А, загалом на сьогодні такий домашній влог, трошки прибирання, у мене буде англійська, спортзал. І хочу розпакувати з вами декілька посилочок від notino. Взагалі мені треба було купити шампунь. Мені треба було купити шампунь, але приїхало ось це. Тому давайте розпакуємо. Я думаю, що давайте почнемо з більшої коробки, <laughs> там, де є сам шампунь, бо все-таки ми ж замовляли його заради шампуня. Ну. І так, тут у нас зверху лежать пробнички, але пробнички ми завжди лишаємо на кінець, тому відкладаємо. І це, це теж відноситься до пробничків, це вже буде пізніше. Зараз давайте про шампунь. Ось він, е, собственно, е, виновник е, всієї цієї посилки. Це шампунь Apivita е, для жирного волосся, балансуючий шампунь з м'ятою та прополісом. Давайте його понюхаємо для початку. Це прям... До речі, мені дуже важливо, які віддушки в косметиці, бо я не люблю косметику без віддушок, типа, але я не люблю галімі віддушки, тому, блін, я люблю хороші віддушки. Ммм, дуже класно пахне. Дуже така якась ніжна віддушка якоїсь такої аптечної косметики. Ну, вона не травами пахне, можливо, Не знаю, мені щось це нагадує якісь такі старі віддушки ще, я не знаю, бородатих нульових років. Мені здається, що тоді я відчувала таку віддушку останній раз. Але вона приємна, вона, можливо, якийсь прополіс, щось таке. Ну, така приємна штучка. Тому буду пробувати. Я сподіваюся, що він мені трошки якось допоможе. Він, до речі, на чому йде? Він йде на лаурет сульфаті. Ну, не, не лауріл, але ну, і не щось таке більш щадяще. Ну, але з іншої сторони, то щадяще, як воно має промити ту жирну шкіру голови. Тому маємо так. До цього всього я замовила ще кондиціонер. Ось він такий. Я сподіваюся, камера фокусується цей раз. Він не з цієї серії, бо з цієї серії, я так зрозуміла, кондиціонера не було, або не було на notino, то я взяла, в принципі, схожий. Це для Oily Roots and Dry Ends, тобто для жирних коренів і сухих кінців. Ну, кондиціонер та й кондиціонер. Давайте понюхаємо. Щось. Давайте трошки видавимо. Ой, а отут мені прям віддушка дуже не подобається, насправді. По текстурі він, ну, кондиціонер як кондиціонер. А от віддушка мені нагадує дуже сильно миючі засоби для ванни, якийсь такий лимон. Ну, блін, якщо для ванни це ок, то для, для косметики мені прям це дуже не подобається. Я не розумію вибір такої віддушки. Якось, ну, це, ну, це капець. Ну, використать використаю, звичайно, але, ну, сто п'ятдесят мілілітрів, дякую, що небагато. Але віддушка просто жесть. Також я ще вирішила замовити гель для інтимної гігієни, спробувати. Хто його знає, вдруг прикольний буде. Що тут у нас? Ммм. Цікавий такий аромат. Я не розумію, якщо чесно, вибір віддушок цього бренду. <laughs> Вони максимально дивні, як на мене. Пахне взагалі чимось чоловічим, типу як щось кедр, можливо. Да, якимось таким деревний аромат. <laughs> Я не знаю. У мене до цього була велика банка від Uriage. Вона була така ледь-ледь така вловима, така ніжна віддушка, але в мене її було пів літра. Я її навіть, <laughs> вже вона мені так остогидла, що мені вже хотілося щось новішого. Тут триста мілілітрів, тут є чайне дерево, прополіс. Ага, це може бути, до речі, щось пов'язане якимось чином з прополісом, цей аромат. Бо він чимось схожий насправді на аромат шампуню. Ну, будемо пробувати, сподіваюся, буде прикольно. Так, і повернемося до ось цього наборчика. Це ось такий travel набір з різними мініатюрками. Мені прям, якщо чесно, я коли брала, мені прям дуже вже захотілося познайомитися трошки більше з цим брендом, тому вирішила ще взяти такий наборчик. Він тут взагалі коштував там щось чи триста гривень, щось таке. Тут має бути Black Detox Cleansing Jelly. Це якась штука для вмивання. Ой, вона чорна. Вона реально чорна. Ем.
Пахне просто якимось кремом, не знаю. Нічого особливого такого. Тут немає якоїсь такої віддушки, за це вже, в принципі, і дякую. Так, потім тут іде маленький е, шампунчик е, з гіалуроновою кислотою, зволожуючий. О, він теж такий максимально нейтральний по аромату. Щось таке є, таке щось максимально нейтральне, не знаю. Для мене це, якщо чесно, от як я, я не знаю, чи я це сказала, чи я це забула сказати. Для мене це віддушки якісь, блін, реально початку нульових. Мені здається, що то, коли куплялися десь щось на базарі, в магазині, якісь такі е, примітивні засоби ще старі, оце от е, воно. Нічого такого особливого, нема тут ніяких парфумерних класних віддушок, як у других брендів. Ну, в принципі, це не дорогий бренд, не люкс, не, не, не треба від цього щось очікувати. Так, це у нас що? Зволожуючий крем без олій. Прикольно. Прикольно, що тут у нас? Так, <laughs> де я тут вже щось не мазала? Ага, отут не мазала. Ой, він такої прикольної текстури, насправді. Така легесенька водичка прям. Ні, ну з віддушками цей, цей бренд просто пролітає. Ну, але по текстурі дуже приємний кремчик. Маємо, що маємо. І тут також ще йдуть одна масочка для волосся, е- зволожуюча. Ось, ось ця така от парочка, е- зволожуюча маска. І цей, і дві масочки з лавандою для обличчя. Вони таких в сашешках, типу, на один раз. Дуже прикольно, особливо прикольно такі штуки брати з собою в подорожі. Мені прям нравки. Так, також я тут взяла ось такий наборчик від invisibobble. Ви просто подивіться на цю коробочку, яка вона красивуща, я не можу. От invisibobble випускає такі класнючі лімітки, в які колись я їх спробувала, і тепер я взагалі фанат. Мені настільки подобаються їхні резинки, їхні заколки. До речі, я оце приспособила їхні теж заколочки на свою тепер нову улюблену зачіску. А це що? А це була просто резиночка така. Давайте відкриємо. Так, взяла відкривачку, бо не люблю рвати упаковки, якщо чесно. Так, тут ось така резиночка. Вона всередині така класична пружинка для invisibobble, але вона обтянута такою красивенною тканиною, яка дуже кайфово так переливається. Е, і також тут ідуть ось такі заколочки. Це їхня якась новорічна лімітка, тому воно все таке блискуче, таке все яскраве. Вони такі з зажимчиками йдуть. Я взагалі їх думала взяти для макіяжу, ось так якось закалувати волосся, коли я роблю мейк. Не знаю, будемо пробувати. Але виглядає дуже мило. Або навіть на цю зачіску спробую. Не знаю, вони такі великі, мені щось здавалося, що вони будуть трошечки менше, вони такі прям дуже величезні.
Треба випити кави. Ну, я ж не можу постійно говорити. <laughs> Так, ну і останнє, що в мене є в цій коробочці, це парфюм від Billie Eilish. Взагалі це мініатюра парфуму, тут лише десять мілілітрів. Сам е, повнорозмірний продукт, він дуже красивий. От подивіться, як виглядає цей флакон. Це якийсь неймовірно красивий золотий бюст. Мені він дуже сподобався. Я коли побачила його у Даші, мені прям дуже захотілося. Вона його ще так класно описувала, але якось повний розмір я побоялася брати, бо, ну, ну от хто його знає. Я ніде його не нюхала, його немає у нас в брокарді або в ароматеці. Тобто це аромат, який можна замовити десь тільки з інтернету. І коли я знайшла на notino, я побачила, що є ось така мініатюрка в десять мілілітрів. Думаю, о, клас, вона коштувала, здається, п'ятсот гривень, а повний розмір коштував три з половиною тисячі. Ну і якось я думаю, краще візьму це, якщо сподобається, я візьму повний розмір. І приїхала мені це щастя. М-м, дуже цікавий аромат. Давайте його понюхаємо. Ух ти! Який незвичний аромат. Він дуже пряний. Мені він взагалі якісь такі східні прянощі я тут відчуваю. <laughs> В якійсь мірі я, напевно, рада, що я купила мініатюрку. Бо для мене це якийсь такий тяжкуватий аромат навіть на осінь. Давайте почитаємо, що взагалі, як описує цей аромат сам бренд. Бо мені взагалі він трошки милом якимось віддає, якщо чесно, це для мене спеції, якийсь кардамон, гвоздика, ось щось таке, і мило. Ну, я розумію, що це такий мій дуже дивний опис, але якось ось так я його сприймаю. Коротше, я такий описатель. Гурманський аромат, солодкий аромат, деревний аромат. Підкреслюю чуттєвість кожної жінки. Все класно написано. Що по нотах? Початкова нота – це цукор, червоні ягоди, танжерин. Нота серця – троянда, ваніль, ноти спецій, фрукти, какао. Фрукти, какао. Це не через кому написано. Ну ладно. Кінцева нота – бурштин, мускус, боби тонка, деревні ноти. Ну, якщо чесно, з цього всього я тут відчуваю спеції і ваніль. Але в загальному він мені не подобається. Він, не знаю, він... Я не, я не можу сказати, що це якийсь благородний парфюм. Мені це більше нагадує якісь місти, типу там міст від Bath and Body Works, міст від Victoria's Secret, от, от щось таке. На рівні місту, да, це воно. Це прикольно було, якби він там стоїв триста п'ятдесят-чотириста гривень за той міст. Ну, окей, але як парфюм за три з половиною тисячі я би не віддала за нього. Я от дуже довго думала, що він мені нагадує. Він мені нагадує міст від Bath and Body Works Marshmallow Pumpkin Latte. Е, да, вони чуть-чуть різні, насправді.
Але в ньому от теж є якісь такі трошки мильні, трошки пряні нотки. Воно мені дуже, насправді, схоже. Я не знаю, що цей аромат буде, як він буде по стійкості, якщо чесно. Я дуже рада, що я купила, насправді, мініатюру цього аромату, тому що він мені не сподобався от настільки, щоб я от прям, типу, ну от вау, це моє, я буду ним обливатися. Ні, зараз в мене такий аромат Yves Saint Laurent Opium, от ним я зараз реально готова обливатися. А це, ну, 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 прикольно, ну, для різноманітності, ну, щось ванількне таке. Ну і пробнички. Забули з вами про пробнички, але про них забувати не можна. Е, нічна масочка в такому пробничку, абсолютно від невідомого для мене бренду, щось взагалі таке дивне. А друге це від бренду Apivita. Це сиворотка з гіалуроновою кислотою та медом. До речі, вона в такій класній баночці, прям з такою піпеточкою. Дуже класно. Що вона тут собою представляє? О, вона така тягученька, якщо чесно. О, така, така. Ну, з такою дуже ніжною, приємною душкою косметичною. Не знаю, спробую. В принципі, мені зараз дуже не вистачає зволоження, і спробувати таку мініатюрку, тут десять мілілітрів, буде дуже класно. Ну, а в цій коробочці нас чекає що? Адвент-календар. Ось такий прикольний, супермилий, рожевий дівічий адвент-календар від Brushworks. Тут у нас різні штучки для, як це називається, аксесуари для макіяжу, можна так сказати. Мають бути пензлики різні, е, пуховочки, що там, якісь зажимчики, крабики, щось таке всяке різне. Взагалі це в мене е, планувався як адвент-календар запаска, тому що я не знайшла адвент-календар, який прям от би запав мені в душу, який би я хотіла купити і відкривати кожне віконечко в грудні. Е, я передивилася різні сайти, і британські, і американські, польські, ну, коротше, я дивилася все, я нічого не знайшла. Або мені не подобалося наповнення, воно було якесь таке скудне, або нецікаве, або те, що в мене є, або мені не актуальне. Або те, що от мені прям реально дуже сподобався один адвент-календар, він коштував дорого, але мені його прям настільки захотілося, але його вже не було в наявності. Його не було в наявності, тому що його розкупили блогери, його розкупили перекупи, байери, ну, коротше, всі його розкупили, бо його виставили на продаж, якщо я не помиляюся, чи на початку жовтня, чи в кінці вересня. Ну, якби ви розумієте, адвент-календар, який відкривається в грудні, випустили в вересні. Я просто в шоці. Я в шоці. Чому ми не можемо насолодитися осінню, попити гарбузового лате, поробити якісь прикольні штуки осінні? Чому ми так спішимо?
Це якось дуже сумно, насправді. Аж захотілося випити гарбузового лате. То цей адвент-календар мав бути як запасний для мене. Типу, якщо я вже нічого не знайду, то буде цей розпакування. Але я не втрачаю надії, що я все-таки знайду той адвент-календар, який я хочу. Я подивлюся, чи адвент-календар від ЦУМу, який вийде, якщо я не помиляюся, десь, напевно, всередині листопада. Минулий вони випустили п'ятнадцятого листопада. Подивлюся ще той календар. Можливо, куплю, як і минулого року, з ЦУМу. А, а цей, я думаю, що ми з вами розпакуємо в окремому відео. Можливо, це комусь приглянеться. Він такий дуже мілашний, такий рожевенький, прикольний. Ну і взагалі я спробую цей формат, наскільки він мені цікавий. О, оце ми з вами забалакались. Слухайте, мені вже час іти на англійську. Тому все, давайте, я пішла на англійську. У нас вже виключили світло, робить вдома нема що, тож я йду в спортзал. Зроблю собі якусь гульку і буду збирати сумку. Обожаю просто, як красиво. Взагалі ця алея була неймовірно красива, коли була така золота осінь. Вона була вся жовта, просто як золото. В квартирі вже так темно, що знімати просто неможливо, тож іду в зал. А взагалі мені дуже подобався період, коли я ходила в зал регулярно, отак от стабільно, три рази на тиждень. І прям, ну, реально декілька місяців підряд. Я, напевно, так все літо і всю осінь ходила в двадцять третьому році. Мені прям дуже подобалось. Такий стан класний, прям відчуваєш, що твоє тіло живе. Просто кайф. Зараз щось в мене не виходить вистроїти якось так свою рутину, щоб в мене виходило ходити туди постійно. Доброго дня!
Взагалі в цьому відео мав бути рецепт печеного гарбуза з горішками та горгонзолою, такий, як я пробувала на виставці гарбузів з минулого влогу. Але, відверто кажучи, він в мене не вийшов. І вийшла така фігня, що навіть я її не схотіла їсти. І я вирішила це, ну, не вставляти в відео. Але я ж не можу залишити вас без рецепту. Тож я згадала, що в мене є набір ось таких формочок для мафінів, які я купляла в Сінсей ще на початку сезону. І ми в них так нічого не приготували. Тож давайте це виправляти і приготуємо гарбузово-яблучні мафіни і будемо смакувати ними ще цими останніми деньочками осені. І чекаємо п'ятнадцять хвилин, поки вони спечуться. Ну що, ось такі красунчики у нас вийшли. Я вважаю, що нам неймовірно пощастило те, що ми встигли їх допекти. Бо світло виключили просто коли я їх достала з духовки. Я не знаю, я в шоці, але мені здається, це доля, бо вони мають бути неймовірно смачними. Тому давайте пробувати. Давайте пробувати, мені капець як цікаво насправді. Дуже гарненько вони відстають від формочки. До речі, ці топіри, це неймовірно мило. <laughs> Ммм. Вони дуже ніжні. Тісто гарно пропеклося. І вони дійсно дуже смачні. Вони мені нагадують, знаєте, гарбузову кашку запечену. Дуже прикольно. Прям з чайочком на сніданок просто бомба. Це той момент, коли це дійсно дуже смачно. Бо минулий рецепт получився просто отвратний. А це смачно. М-м. Ці кусочки яблучка просто білісімо. Ви маєте спробувати це приготувати. Це дуже просто, але дуже смачно. Ну, а на цьому я вже буду завершувати цей влог. Він і так вийшов трошечки затягнутий через всі ці відключення світла, купу якихось негараздів. Але я сподіваюся, вам було цікаво провести цей день зі мною. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте якісь вподобайки, дзвіночки. Попереду у нас ще буде одненьке осіннє відео. І починаємо різдвяний сезон першим влогмасом. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Па-па!